Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт. коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли в Його завіту обітниць. Завдяки завіту з Богом, ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса. Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті. Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті. Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас. Ви його дитина, і ви маєте благословення Господнє, які діє для вас. Робіть обітниці божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті. Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто він у вас. Кожен віруючий має голос. І це голос перемоги. Вітаю Я вас. Я Кенет Копленд. Коплен. Це передача «Переможний голос віруючого. А це, це професор Грек Стівенс. Більшість з вас його знають. Але якщо ще не знаєте, то як ти щойно сказав, де ви були? Де ви були? Я звертаюсь зараз до всіх наших партнерів. І, Грегу, ти знаєш, протягом багатьох років я проповідував. Я проповідував і продовжую робити це. Фактично, я проповідую моїм партнерам, а інші люди приєднуються до них. І це близькі стосунки, які я маю з моїми партнерами по завіту. І Господь сказав мені, вони партнери по завіту. Ти склав з ними завіт. Пиши їм листа щомісяця, молись за них щодня. І, звісно, я роблю це. Я проповідую моїм партнерам ті концепції. Які я маю, оскільки я багато думаю про них, і я проповідую моїм партнерам, а інші люди приєднуються до них. Амінь. Тож, будь ласка, повернімо з Грегу до 12-го розділу, книги буття коли я вперше записував з вами передачу, хтось сказав, о, як я би хотів. Я так заздрював. Мені би хотілося, щоб брат Копленд промовив і в моє життя. Я би хотів, щоб він порадив мені. Я сказав, подивіться передачу. Так. Послухайте його проповідь. Він буде говорити у ваше життя. Ви щойно підтвердили це. Так амінь. Ти пам'ятаєш брата Хейгена в центрі Рема? Вони багато консультували людей. І Господь сказав йому, коли я покликав тебе почати цю біблійну школу, я нічого не говорив тобі про консультування. Я нічого не говорив тобі про це. Він сказав. Проблема в тому, що переважно в цих людей нема свого місця. В них немає церкви. Вірно. І Брат Кейн говорив про те, що коли він був пастором, люди виходили до вівтаря на молитву і молились в кінці служіння. Тож один чоловік підійшов до нього і сказав, чи можу я поговорити з вами після служіння? Він відповів звісно, і коли всі вийшли до вівтаря на молитву і помолились, той чоловік підвівся і пішов до виходу. І брат Кейгін зупинив його і запитав. Він сказав: Ви хотіли поговорити? Ні, він відповів. В мене була проблема, але він сказав: Я прийшов сюди, і помолився і Дух Святий виправив Вірно. цю ситуацію. Бог проконсультував його. Він це може чудово. зробити більше за невеликий проміжок часу, коли ви говорите під помазанням. Бо скільки разів я чув це через ваше служіння? Одне слово від Бога назавжди змінить ваше життя. життя. І ось ще дещо стосовно консультування. Я не знаю, що не так з ним чи з нею. Мені потрібно сісти і послухати. І людина просто розповідає і повторює свою проблему. Так, так, вірно. В таких випадках люди навіть несвідомо очікують від вас співчуття. Хто правий? Хто не правий в її ситуації? адже в 99 випадках зі 100 це стосується сім'ї. Чоловік хоче, щоб ви згодили з ним, а так. жінка, щоб з нею. Визнайте це, покайтесь у цьому і рухайтесь далі. Тут є його точка зору, її точка зору і Божа точка є? зору. Амінь. Дух Божий консультуватиме вас. Вірно. Але вам доведеться провести з ним час. Якщо ви не прийняли хрещення в Дусі Святому, то це найлегше, що ви можете зробити в своєму житті. Це легше, ніж так. спастись. Дух Божий сказав через лікаря Луку, через євангелиста Луку. Наскільки ж більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святого Тим, хто просить у нього? Я прошу я прошу. Амінь. Дякую. Алилуя. Ось так просто. Так. Однак це віра. Однак це віра. Ви повинні зробити, зробити це вірою. І я бачив, як люди виходили до вівтаря і насуплювали брови. Не хмуртеся, так. адже це щось добре. Амінь. Ісус, це дар світу, а Дух Святий це дар для церкви. Амінь. Це частина ваших переваг по завіту. Так. Ним ви запечатані у цьому віці. Ми запечатані Духом Святим. І якщо хочете знати, чи спасені ви чи ні, чи знаходитесь у правильному положенні з Богом, моліться у дусі. Гаразд, ви запечатані, з вами все гаразд. І я зрозумів, що він ніколи не залишить і не покине вас. І ось я з вами у всі дні. І знаєте, брате Копленд, я швидко змінив своє ставлення. Скажу вам наступне: був час, коли я відвернувся від Бога, бо я думав, що не можу служити йому через релігію. Багато різного сміття. і мій армійський жетон не проявляв жодної релігії. Вони говорили: ви не можете мати це, ви або протестант, або католик, або єврей. Ви не можете бути ніким. Я відповідав, але я саме такий. і на моєму армійському жетоні не було релігійних надписів. І ось я на полігоні, щоб стати найкращим стрільцем. У мене лише один постріл, бо я служу у військово-повітряних силах. Мені дають зробити лише один постріл, і ось я лежу там, і ледве бачу мішень на відстані. Я лежу на животі, і я сказав лише одне боже, допоможи. І це не було молитвою. Це було відчаєм. І наступне, що вийшло з моїх уст, це інші мови. Я був наповнений Духом Святим ще в дитинстві. У молодіжному так. таборі. Мені було 13 років, але я відтоді не практикував це. І таким чином він сказав мені: я так. поруч. Я поруч, друже. До речі, я чудовий стрілець, і я тоді так. потрапив у ціль. І хоча я відкинув його, він не відкинув мене. Правильно, він був поруч. Бо це завіт. Назавжди. Так, сер. Він завжди поруч. Так, сер. І через кілька днів я припинив тікати від Бога і почав проповідувати Євангелію і так далі. Просто хвала Богу. Хвала Богу. Але це було обітницею завіту, як і тут у 12-му розділі буття. Давай поговоримо про це. Гаразд, буття 12. це Бог звертається до Авраама, і сказав Господь Аврааму. Це було до того, як той став Авраамом. Вийди з землі твоєї, від родини твоєї, з дому батька твого, і піди в землю, яку я вкажу тобі. Він мав піти вірою. І вчиню тебе великим народом. Це чоловік, який не міг мати дітей. Так Як це станеться? Це протиріччя у завіті, Правильно. яке ми бачимо. Так. Бог це Бог, який встановлює завіт і протиріччя. Коли він обіцяє вам щось, це суперечить вашому розуму, і вам так. потрібно виграти битву у розумі і повірити його слову над усе інше. Хвала Богу. І благословлю тебе, і звеличу ім'я Твоє, і будеш ти, Боже мій брате Копленд, я щойно побачив це. І звеличу ім'я Твоє. Тут він, Авраам. Коли Бог змінив його ім'я на Авраам, його ім'я стало великим. Так. Я щойно побачив. Його ім'я стало великим. Як тільки Бог змінив Бог його Бог додав ім своє ім'я в ім'я Авраам і зробив його ім'я великим. великим. Слава Богу. І будь ласка, зрозумійте це. Це партнерство. Я благословлю тих, хто благословляє тебе. Я благословлю тих, хто благословляє тебе. Я роблю все можливе, щоб оновлювати свій розум. Як це написано в 12 розділі. Послання до римлян. Віддайте тіла ваші в жертву живу. Так. І протягом тривалого часу я не говорив слово тіло. Я говорив, моя жертва. Саме так я називаю своє тіло, моєю жертвою. Чудово. І я продовжував робити це. Отримав благословення. І потім те, що я називаю, «побачити на широкому екрані. Я побачив, як те саме благословення, що було в Оденському саду, продовжувало діяти далі, в житті Ноя і так далі, доки не дійшло до Нового Завіту. І тоді мої очі широко відкрились, і я подумав оце так. Так. Я почув, як Господь сказав. Що рази, коли ти пишеш слово благословення, пиши його з великої літери. І тепер я можу сказати це вам, мої партнери. Можливо, ви цікавитесь, чому він робить це? Ось чому я це роблю. І в цьому партнерському листі я кажу, коли ви сієте своє благословенне насіння цього місяця і все це написане великими літерами, ось чому я це роблю і я продовжую робити це за будь-яких обставин. Тепер це стало звичкою. Це оновлення вашого розуму, коли воно стає звичкою. І ви робите це постійно. Я теж постійно це роблю, і моя програма з перевірки правопису нарешті прийняла це. Вона більше не намагається мене так. виправити. Вона просто дозволяє мені робити так. це, і це чудово. Але я роблю це, і я роблю те саме. І хтось скаже, навіщо ви це робите? Мій равин так робить. Хвала Богу. Амінь. Мій равин так робить. Тобто ви, оскільки ви робите це, а я ваш партнер. Я роблю це, оскільки я оновлюю свій Хвала розмін. Богу. Я буду ходити у цьому помазанні, тому мені потрібно робити те, що робить мій равин. І більше діла створите, бо я йду до Отця. Ісус очікував на це. Вони виконували діла Ісуса. Вони знали, ви один з них, бо ви розмовляєте як один з них. Пам'ятаєте це? Так. Так. І вам потрібно почати робити це. Ви партнер по завіту. Якщо ви хочете отримувати від цього користь, у нас тут є партнери по завіту, тому що я буду благословляти їх. Вірно? Ми благословенні, бо ви були благословенні, вірно? Чи можете ви довести це? Ви були благословенні, бо він був благословенний. І ви були благословенні, бо Орел Робертс був благословенним. Ви партнер по завіту. Ви Брали. партнер по завіту. Розумієте, що я маю на увазі? Так. І це благословення продовжує передаватися далі. І це приводить нас до брата Мансі. Орел Робертс помирав від туберкульозу. Туберкульоз називають прокляттям червоношкірих. Орел народився в січні. 1918 року. А Братхейгін народився в серпні 1917 року. Тепер ви можете збагнути, як відтоді розвинулась медицина. І, лежачи в своєму ліжку, Орал кашляв кров'ю на стіну. Тому їм часто доводилось переклеювати шпалери. І тоді був один чоловік, який проводив наметові зібрання. Орел Робертс був наметовим проповідником. Я був присутній на двох з трьох його останніх наметових зібрань. Я був там, але тоді його старший брат і сестра прийшли до нього і сказали, Орале, Є чоловік на ім'я Манці, який проводить зібрання неподалік від нас. Ми відвеземо тебе до нього. І також зауважте, що Орел Робертс тоді так заїкався, що він не міг промовити своє ім'я перед дітьми в школі. Отже, вони взяли його і повезли туди, як дитину. Вони посадили його на заднє сидіння машини так, наскільки це можливо було зробити. Просто виняли частину заднього сидіння з машини, посадили його туди і привезли на наметове зібрання, а потім перемістили на інше місце в машині, щоб він міг чути і слухати проповідь. І той чоловік проповідував зцілення. Про він проповідував про зцілення. і він сказав. Так. Молодий чоловічий. Підійдіть сюди. Орел підійшов, він був лише шкіра та кістки. Він підійшов до сцени, той поклав на нього руки, і Орел був повністю зцілений. Той проповідник сказав: зробіть глибокий подих. І його легені повністю оновилися. І він ніколи більше не заїкався. Боже мій, хвала Богу. Я знав про це. І я зауважував, що час від часу заїкання намагалось повернутись до нього. Але він робив глибокий подих, і воно відходило. Амінь. Амінь. І це частина завіту. Вся нагорода за служіння Орела Робертса поділяється і тією людиною. Так, сер. Ми так пов'язані з усім цим. Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинає тебе. Джерело прокляття походить від, від діяння. Це джерело прокляття. Так. Він проклятий. Він і є прокляття. Так і вам не потрібно бути частиною прокляття в якомусь служінні. Вам не потрібно бути частиною прокляття в Ізраїлі. Якщо Бог щось благословив, навіть не намагайтесь проклясти це. Так, бо це неправильний бік. Подивіться, з ким ви з'єднуєтесь. ви ставите себе на погане місце між горою благословення і горою прокляття. Ви з'єднуєтесь з неправильним, ви не у тій команді. Правильно, саме це, як ми розглядали минулого тижня, ледве не зробив Давид. Він був готовий воювати з ворогами проти ісус. Сказав, моліться за своїх так, ворогів. Моліться за тих, хто визискують вас і переслідують. Моліться за них. Не говоріть про них погано, Вірно. моліться за них, і Господь серйозно виправив мене щодо певних людей в уряді, з якими я не згоджувався у всьому, що вони робили і що вони говорили. Але я не маю права робити щось інше. Окрім молитися за них. Я не маю права робити щось інше, окрім молитися за них. І я одразу ж змінив своє ставлення і почав молитися за них. Амінь. Я пам'ятаю. Я пам'ятаю службу в армії. У нас був улюблений командир, Боже мій, наш полковник. Його любили всі. Я люблю його і досі. І цього командира замінили на іншого. У нашій групі був один сержант, який служив ще у В'єтнамі. І один з молодих хлопців, коли сталася зміна командування, сказав: Це не мій командир, це не мій полковник. Я не буду робити те, що говорить цей чоловік. І то був військовий час. Той поклав руку на пістолет і сказав: Ні, ти будеш? Ти будеш? Це твій новий командир. І ти будеш виконувати його накази. Бо якщо не будеш, то ну ви знаєте. Тому вам слід поважати звання і чоловіка, який займає певне положення в Україні. І тому я повинен молитись за цих людей. Мені слід молитись за них. Ось що мені слід робити. Бо моя головна відповідь ось тут. Амінь. І ми говорили про це вчора, про благословення, про те, що Бог сказав: я нічого не можу зробити стосовно цього руйнування з причини Авраама. Мені слід поговорити з моїм другом Авраамом. Оскільки їхній завіт був таким сильним. До такого рівня доросло їхнє так. партнерство. Можна я покажу вам так, ще раз? Будь ласка, гаразд, тридцятий розділ буття, 30-й розділ буття. Мова йде про Якова. Це внук Авраама. І я покажу вам один вірш, 27 сьомий вірш. Дозвольте мені показати вам силу партнерства по завіту. Лаван це тесть Якова. І ви знаєте історію про те, як Лаван обманював його зі своїми двома доньками і сказав йому Лаван: о, якби я знайшов благовоління перед очами твоїми, я бачу, що через тебе Господь благословив мене. Хвала Богу. Ось воно. оскільки ти тут. Зикжеб це завіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. Не залишай мене, не відходь, бо я не такий хороший пастух, як ти. Єдина причина, з якої я благословений, це ти. Ти – джерело благословення Божого. той чоловік обманював Якова і поводився з ним неправильно. І звичайно, ви знаєте ту історію з вівцями. Він сказав: давай зробимо це так. Ті, які будуть народжуватись з плямами, ви знаєте цю історію, козли зазвичай коричневого кольору, а вівці зазвичай білого. І от у Якова народжуються такі, які рідко народжуються, і зрештою у нього опиниться більше ніж у когось іншого. Ім'я його тестя на євриті це лавон. Воно означає білий. Ну, гаразд, містер білий. Виберіть білих, а я візьму інших. Ось як все просто, але у всьому цьому він був благословенним. Це сила партнерства завіту. І біблійне правило полягає в тому, що коли слово використовується вперше, то в подальшому. Воно має те саме значення. Закон першої згадки Так, закони першої згадки. І коли Яків відходив, про нього сказали. Він отримав всю цю славу. І це означає процвітання. Вірно. Вірно. Вся слава. Це також означає процвітання. Це не виправдовує його поведінку, але благословення це благословення, і благословення Боже було на його житті. Саме благословення Боже принесло йому процвітання. Вірно так, так. вірно. Його тесть обманював Якова, але вам слід пам'ятати про те, що Яків обманював свого власного батька. Тому він пожинав те, так. що свого часу посіяв. Правильно не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина. Те вона й пожне вони все ще були в урі в Месопотамії, коли це відбувалося. з усіх його синів, лише один був народжений в межах обіцяної землі. Тому діти Якова були мандрівниками. Вони були народжені за межами обіцяної землі, і він мав повернутись до тієї землі, до якої Бог з самого початку покликав їх. Він мав повернутися розкопати криниці, викопані його батьком та дідом. І ось ще один приклад партнерства по завіту. Він був благословенний завдяки цьому. Так. І, І також вся його сім'я була благословенна завдяки цьому. Ще одна зміна Так, все. імені. Знаєте, що це було? Ви знаєте, що це було? Так, знаєте, що це? Скажіть нам. Ні, ви кажіть. Яків. Яків. Ізраїль. І коли ви розумієте це? Як говорив Кейт Мур, в мене двічі більше мурашок по тілу. І коли ви бачите слова діти Ізраїля це діти Якова, і це ім'я буквально означає Бог воює. Іншими словами, я воюватиму за вас, я завжди буду воювати за вас. Всі імена патріархів знаходяться у цьому імені, але в ньому представлений Бог. Він вклав своє ім'я в його ім'я, і це буквально означає Бог воює. Яків боровся з Богом, і Бог буде боротись за вас. Ізра, Ель. Вам це подобається? Мені це подобається. Хвала Богу і всі благословені завдяки цій людині, і це повертає нас до 12-го розділу буття. Я благословлю а тих, хто благословляє вичерпами. тебе. Ось, Ось так. так знову. Хвала Господу. Продовжуй, Джеремі, допоможи нам. Дякую, дідусь. Ми з вами все більше дізнаємось про те, що Бог це Бог, який встановлює завіт. В Бутті 12.2 Бог сказав і вченю тебе великим народом. Я благословлю тебе і звеличю ім'я Твоє. І як тільки Бог додав своє ім'я в ім'я Авраам і змінив його на Авраам, воно стало великим. Всіма можливими способами місія Кеннета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу. Зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал Переможний голос віруючого з самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому, та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу. Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого. І що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також. Зараз майже 390 тисяч примірників журналу Переможний голос віруючого щомісяця розповсюджуються розповсюджується на 600 мовах у 198 країнах на території чотирьох континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже, більші кількості людей і швидше, ніж раніше. Брат Копленд називає своїх партнерів партнерами по завіту. І він говорив про те, що особисто пише листа своїм партнерам щомісяця, і він проповідує своїм партнерам на цій передачі і на зібраннях по всьому світі. Партнери він завжди думає про вас, і ваше партнерство допомагає вам залишатись під'єднаними до місії і слова Божого. Коли брат Коплен дотримує слово від господа, всі партнери його служіння можуть ухопитись за це слово і застосувати його вірою. Якщо ви хочете стати партнером з місією Кеннета Копленда чи більше дізнатись про партнерство, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. нагадую вам, що у Кеннета і Глорії є для вас особливий подарунок. Вони хочуть посіяти у ваше життя свої навчальні матеріали. Ми хочемо посіяти у ваше життя те, що брат Копленд називає партнерським пакунком, і це безкоштовно. Вам потрібно знати, що завдяки Ісусу ви можете отримувати надію і перемогу у кожній сфері вашого життя. І коли ви дізнаєтесь, як і чому Бог встановив на землі завіт, у вас буде тверда підстава приймати те, що належить вам, як божому партнеру по завіту. Тому зайдіть на KCM.org.ua і замовте наші безкоштовні матеріали. А також ви можете завантажити їх на нашому сайті. Ви можете отримати їх сьогодні. Я запрошую вас відвідати зібрання місії цього року. Можливо, ви вже давно були на одному з них. Заплануйте приєднатись до нас. Приєднуйтесь до нас завтра на передачі. І ви почуєте більше від брата Копленда і професора Грега Стівенса. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Ksiamurke. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.